Дохідна нерухомість у нас сьогодні. Питання дохідної нерухомості – це цікаве питання для кожної родини, тому що всі будують сімейний капітал, всі мріють про те, щоб бути незалежними фінансово, в фінансовому плані незалежними, будувати собі майбутній дохід. І сьогодні ми говоримо з Богданом, тому що якраз Богдан працює в Україні в сфері дохідної нерухомості. Привіт, Богдан.
Привіт, Костя.
Ми давно вже знайомі з Богданом, і якраз у нас була напередодні, на минулому тижні цікава бесіда, і я вирішив, що цю бесіду було б цікаво в нас в публічному просторі саме розповсюдити, тому що вона може бути корисна будь-якій сім'ї, будь-якій людині. Давай ми, Богдан, з тобою зараз розглянемо взагалі, які сфери пасивного доходу на сьогоднішній день є в Україні, є взагалі в кожної сім'ї, і що ми можемо розглядати як реальний пасивний дохід. З твого власного досвіду, ти багато також з клієнтами своїми, інвесторами спілкуєшся. Розкажи, на що зараз звертають увагу інвестори в першу чергу?
Я буду розповідати саме про нерухомість, про пасивний дохід саме в нерухомості, тому що коротко про нас. Ми працюємо з певним колом інвесторів, тобто наша діяльність – це інвестиційний менеджмент і управління нерухомістю. І в управлінні ми маємо 82 об'єкти, близько 8 тисяч метрів квадратних, це 51 квартира, 27 комерційних приміщень і паркомісця в підземних паркінгах, в 4 підземних паркінгах. Тобто у нас, коли ми говоримо про пасивний дохід і про орендний бізнес, це мається на увазі саме така ось нерухомість, і саме в Києві та близькому передмісті. Тому і розповідатиму відповідно про такий пасивний дохід, як нерухомість. Зараз інвестори не сильно активні, дуже низька активність інвесторів в нерухомість, по зрозумілим причинам, тому що в країні війна і багато людей придивляються до ринку і чекають на цей сигнал, коли буде зрозуміло, що надалі вже все буде добре. Тобто велика кількість бажаючих, такий відкладений попит ми спостерігаємо. Можливо, він дещо викривлений, тому що ми його спостерігаємо саме по зверненням, до нас багато таких людей звертається. Тобто це не говорить про те, що їх на ринку прямо так багато. Це ми говоримо в першу чергу про те, що маємо багато таких звернень саме до нашої компанії.
А що це за звернення? Це звернення на те, щоб купити квартиру, чи це щоб купити якісь приміщення для магазину, чи, можливо, якесь виробництво? Що це за звернення?
Це в першу чергу звернення, щоб купити перший поверх, фасадну нерухомість, торгівельну саме. Тобто, в першу чергу, інвестори хочуть таку нерухомість. Ну, по зрозумілим причинам, тому що вона найкраще працює, це найбажаніша нерухомість, її найважче придбати, тому інвестори в першу чергу розглядають таку нерухомість. Потім в другу, я б сказав би, це квартири. Далі йдуть квартири. Був певний тренд, і він ще має місце, це паркомісця в підземних паркінгах центру міста. І тільки на четвертому місці, і зараз воно майже недоречно, це офісна нерухомість. Але ми маємо також в управлінні. Це саме також те, про що я хотів сказати, що ми управляємо тією нерухомістю, більшість з якої було придбано до початку війни. Під час війни
Це зрозуміло, да, це зрозуміло. А давай ще трішечки заглибимося саме в квартири, тому що в Україні взагалі це дуже розповсюджений спосіб зберігання, в першу чергу, грошей і поступового примноження їх. Це взагалі класична ситуація, коли людина мріє про те, щоб почати накопичення сімейного капіталу із придбання однокімнатної квартири біля метро, для того, щоб воно легко здавалося в оренду. А на які квартири зараз попит в твоїх запитах є?
з великим дисконтом. Інвестори хочуть купувати тільки з великим дисконтом.
А якого розміру? Це однокімнатні квартири чи багатокімнатні там до...
Ті, які будуть здаватись до $500. Тобто
Тобто це однокімнатні квартири, так?
одно-двохкімнатні. Одно-двохкімнатні. Двохкімнатні також.
Одно-двохкімнатні квартири.
Так, двохкімнатні також, навіть в центрі можна зняти однокімнатну квартиру за $500.
Ну, тобто це залишився такий тренд загальноукраїнський, скажімо, що маленькі квартири в кризовий час все одно здаються. Великі проблемними стають, тому що не так просто їх знайти орендаря і здати в оренду, а маленькі вони мають великий попит. І як зараз, наскільки сьогоднішній день є покупки по таким запитам з дисконтом, чи не відбувається ніяких?
Це лічені, тобто це не можна говорити про ринок, це дуже їх мало таких угод. Тому що покупці хочуть, в них завищені очікування, тобто вони хочуть придбати з великим дисконтом, до якого продавці не готові. Продавці просто не продають. Ну і покупці не купують, тому що мала пропозиція. Коли щось з'являється, то його швидко купують. Коли по якимось терміновим причинам комусь треба продати швидко, то складається близька до аукціону на підвищення ситуація, тому що бажаючих придбати з великим дисконтом непорівнювано більше, можливо, в десятки разів більше, ніж готових в десятки разів більше.
В десятки разів.
Так, ось, наприклад, в будинку, в якому я зараз, навіть я маю офіс, тут люди продають по 2000 доларів за метр квадратний, те, що ми в рекламі бачимо, 1800 приблизно. Є велика кількість бажаючих купувати по 1000. Продавці не готові продавати. Але якщо хтось наблизиться десь до 1300 з продавців, то вже буде кілька бажаючих придбати. І це я на конкретних прикладах розповідаю, тому що ми навіть хотіли з інвестором одну з таких квартир придбати і не встигли її придбати. При тому, що вартість квартири була загальна близько 200 тисяч доларів. Тобто, коли вартість метра квадратного наближається до того, де там є інвестори, то тоді продається. Але це лічені, це не про ринок. Це лічені випадки, лічені квартири.
Зараз фактично звертаються ті люди, які вже мали свою нерухомість до війни. І розкажи, чому взагалі люди звертаються? Адже вважається, що нерухомість дохідна – це такий чистий пасивний дохід, начебто ти нічим не займаєшся. Але я знаю людей, які, мріючи про пасивний дохід, послухали історії про франшизи, наприклад, купували франшизи там кафе чи піцерій, і потім занурювалися в такий бізнес глибинний, що про пасивний дохід там взагалі мова не йшла. Чи може бути дійсно пасивним доходом нерухомість, якщо люди, наприклад, звертаються до тебе, і чому вони звертаються до тебе?
Ну, я притримуюсь точки зору, що це не пасивний дохід взагалі, що це хибна думка, тому що це окремий операційний бізнес насправді.
Так.
Тих, кому вдалося отримати пасивний дохід, наприклад, вони придбали квартиру, заселили орендарів, які вирішують всі свої технічні питання, платять вчасно. Ну, це ми ідеалізуємо зараз, навіть переглядають вартість самі якось вчасно. А тут таких ситуацій майже немає, тобто завжди це потребує уваги. З орендарями треба спілкуватися, треба комунікувати, треба кон'юнктуру ринку відслідковувати, тому що в мирні часи час від часу треба переглядати в сторону підвищення вартості. Щоб це зробити, треба розуміти, що ви можете собі як власник нерухомості дозволити і чи варто вже ініціювати цей перегляд вартості. Тобто треба відслідковувати, якийсь час приділяти тому, щоб розібратися в цьому питанні. А ось в ті часи непрості, починаючи з пандемії, часто орендарі телефонують і кажуть, що Всі навколо і нашим сусідам, і нашим друзям дають знижку, і дайте нам також знижку. І щоб їм відповісти, чи дати цю знижку, в якому розмірі, треба знову ж таки кон'юнктуру ринку дослідити і зрозуміти, як діяти. Тобто такі речі, потім різних технічних і організаційних питань, які виникають в роботі, це певна кількість. Тим, кому пощастило, що в них їх небагато виникає, то це якісь виняткові ситуації. Переважно це певний об'єм робіт. І чим більше нерухомості, тим її більше. А якщо люди рухаються таким класичним шляхом, це вони доручають цю нерухомість займатися нею там своїм доньці, дружині, там, юристу, бухгалтеру чи водієві. Дуже часто водіям також в обов'язки доручають таку діяльність. То тоді треба або покластися на експертизу цих людей, кому ви довірили, ну або якимось чином контролювати і організовувати їхню роботу, коли в них виникають різні екстраординарні ситуації. Тобто це не...
А розкажи, Богдан, від якої кількості нерухомості вже доречно звернутися до тебе? Чи вже від однієї-двох квартир, чи це їх має бути 10, 20 і так далі?
Коли люди, наших багато зараз клієнтів за кордоном, тоді це навіть від однієї доречно, тому що комусь треба приглянути, комусь треба раз там хоча б на кілька місяців зайти в квартиру, подивитися, що вона там фізично не постраждала, не зруйнована і що там все добре. Потім вирішувати ці різні питання технічні і організаційні. Тобто це, доречно, навіть з однією квартирою. Якщо людина тут в Україні і має, зазвичай наші клієнти, власники операційного бізнесу, тоді для них ця потреба десь від 3-5 об'єктів, вона вже стає дуже актуальною. Тобто вони вже самі шукають такі якісь рішення, які ми пропонуємо. Ну а 10-20 – це вже такий прям об'єм серйозної роботи для власника нерухомості.
Добре, людина знаходиться за кордоном, наприклад, їй потрібно якось сформувати довіру до тебе. Розкажи про себе, як ти почав цим займатися, як довго ти цим займаєшся, як відбувалося зростання твого бізнесу?
Моя діяльність почалася з інвестиційного менеджменту. Я працював взагалі, був ріелтором в агентстві нерухомості великому. І в мене з партнером з'явились інвестори, які придбали певну кількість нерухомості. І потім ми її просто в роздріб продавали. Це початок нашого. Це було в 2013 році, початку 2013 року.
І потім ми почали, коли накопився певний банк нерухомості, з нею треба було щось робити. І ми почали просто здавати її в оренду, і від потреби з'явилось управління. Потім банк нерухомості почав зростати, потім з'явилась гіпотеза, ідея, що цю послугу можна надавати і зовнішнім користувачам, не тільки своїм інвесторам, і створювати цю цінність для людей, на цьому заробляти. І таким чином з'явилася ця ідея, і 7 років я вже займаюся саме, працюю не тільки зі своїми інвесторами, а й з іншими власниками нерухомості. І навіть друзям я надаю таку послугу. Тобто в мене є друзі, два друга, які за кордоном, які свої особисті квартири віддали мені в управління, і я їх здаю в оренду.
А розкажи, які, скажімо так, найдовші терміни обслуговування клієнтів? От який найдовший контракт в тебе з клієнтом? Це, чи є такі, які ще з 2013-го почали, чи вже більше 10 років клієнти йдуть разом з тобою, так я розумію?
Ось так, в будинку, ось де я маю офіс, Коновальця 44А, біля метро Печерської, то в мене тут з тих часів 151 паркомісце. Ну, їх вже зараз більше, вже зараз 167, але з цими людьми я працюю понад 10 років, з цими власниками цієї нерухомості. І ми її здаємо нерухомість понад 10 років. Тобто ось такий рекорд. Ну, а з іншими там, то
Це в тебе, це ти зараз говориш про адресу біля Інституту культури?
ну, дуже близько.
Ага. Гарні такі студентські часи, коли з ректором Поплавським робили дискотеки <laughs> в танцзалі «Юність». <laughs> Згадав про це.
Та зовсім поруч, ось буквально кілька сотень метрів.
Чудово. Да, це ж він якраз ту територію <laughs> девелоперську.
Освоїв. <laughs>
Да. Чудово. Дивись, люди, які звертаються, як взагалі вони можуть до тебе попасти? Давай, напевно, ми під цим відео дамо посилання, по якому вони можуть перейти, звернутися. Це буде якась, наприклад, я не знаю, що там форма, чи куди вони до тебе там попадуть.
Google форма, мабуть, найпростіша.
Да. Добре, вони по цьому посиланню прийдуть до тебе в цю форму, і далі вже, я так розумію, ви комунікуєте і узгоджуєте, яка нерухомість, як її подивитися, хто там далі буде вже відповідати за це. І це яка форма взагалі, у вас є якийсь там, наприклад, відсоток від того, що людина заробляє, чи це якийсь фіксований дохід, ну, вірніше, не дохід, а фіксована плата, що це взагалі, як воно виглядає, розкажи.
Договір надалі заключається між орендарем та орендодавцем напряму, а між нами і нашим клієнтом підписується договір, згідно якого ми надаємо послугу. То ми управляємо нерухомістю власника нерухомості і по окремому договору надаємо йому послугу. І це коштує 10% на місяць від орендного доходу. Тобто наша мотивація напряму підв'язана до ефективності роботи об'єкту нерухомості, і ми отримуємо свою винагороду тільки після того, коли власник отримав орендний платіж.
Чудово, дуже хороша така для орендодавця зручна схема насправді.
Просто.
Розкажи, наприклад, які бувають ситуації, ми з тобою розмовляли до того минулого разу, коли спілкувалися, що не всі орендодавці розуміють, наскільки важлива комунікація. Які бувають ситуації, з чим стикаєшся, чи хтось, після яких випадків до тебе приходять люди, що тобі потрібно, скажімо так, розрулювати, вирішувати потім. Якщо людина не звертається до таких, як ти, наприклад, фахівців, і сама заходить в якусь проблемну ситуацію.
Ну, ось візьмемо зараз конкретно ці часи, ось 2,5 роки, да, вже майже 3, в нас дуже складні часи, коли виникає просто велика кількість звернень від орендарів, таких екстраординарних. Це, наприклад, в першу чергу і найскладніше для власника нерухомості, це саме перегляд вартості. Тому що ось зараз, наприклад, стрімко підняли, це прямо ось останніх днів, розповідаю досвід, Київенерго підняли тариф на електроенергію. Всі орендарі комерційних приміщень нежитлового фонду дуже були неприємно вражені. І вони перше, що вони роблять, це вони телефонують власнику нерухомості і кажуть, що це дуже велике навантаження. Це дійсно так і є. І треба з кожною людиною індивідуально, знову ж таки, дослідивши кон'юнктуру, дослідивши практику загально прийняту на ринку, треба прийняти рішення, як далі рухатися, як далі бути. Тому що орендарі, треба з ними спілкуватися. Оце ті виклики, які найчастіше викликають. Тобто це перегляд вартості або ось такі ситуації, якісь, які виникають, робочі насправді ситуації. Тобто комунікація – це те, що складає більшу частину нашої роботи.
Ну, тобто встановлювати індивідуальні такі особистості, ну, особисті зв'язки, знаходити з людьми спільну мову, і вирішувати якийсь компроміс, щоб все-таки орендар не був втрачений. Правильно я розумію?
Я б в цілому сказав би, щоб нерухомість працювала максимально ефективно в цих умовах, які ми сьогодні маємо. Тобто, бо буває таке, що треба змінювати орендаря. Ну, орендар може, наприклад, мати і свої господарські труднощі, наприклад, говорити, апелювати до ситуації загалом, але це суто його особиста, наприклад, ситуація, що його бізнес не пішов, грубо кажучи. Тоді треба змінювати орендарів, тоді треба підшуковувати зміну, треба розуміти, досліджувати знову ж таки ринок, що ми можемо собі дозволити, як швидше і найменшими втратами змінити орендаря.
Ну, це відносно комерційних, а відносно житлових об'єктів, то ніхто ж не буде давати меншу вартість за електроенергію, вона однакова для всіх.
Тобто,
Тут апелювати якось не дуже логічно насправді.
але в той же час люди апелюють, і з людьми треба працювати. І часто маючи навіть якісь труднощі, непрості ситуації з орендарями, вдало їх пройшовши, потім це дуже-дуже хороші на роки наші орендарі. Тому ми постійно і в рекламі, і у всіх своїх виступах ми говоримо про важливість комунікації з орендарями.
Яку таку ситуацію, історію ти б міг навести як приклад ефективності вашої діяльності? Ну, з якою проблемою такою стикався орендар, а ви не міг її вирішити, а ви прийшли і вирішили. Ну, не орендар, а орендодавець, скажімо.
Ну, такі найяскравіші і відносно свіжі приклади – це коли тривалий час нерухомість працювала з одними показниками, з власною інфраструктурою власника. Ми прийшли, переглянули орендні ставки відповідно ринку, десь змінили орендарів, десь просто їх переглянули, підписали нові договори, і людина починає отримувати в руки більшу суму навіть після виплати нашої винагороди. Тобто це те, до чого ми прагнемо в компанії, щоб люди, навіть оплачуючи наші послуги, все ж отримували більше.
Ну, а це більше наскільки? Там 1-2%, чи це там 10-20%?
Десятки. Це десятки відсотків. Тобто ми навіть наскільки впевнені в тому, що ми зможемо таку цінність створити, що ми людям пропонуємо, тих, у кого є певний банк нерухомості, ми пропонуємо безкоштовну послугу аудиту, де ми встановлюємо для себе і для нашого клієнта, чи зможемо ми своєю роботою створити додану вартість понад вартість наших послуг. Якщо ми бачимо, що ми можемо, тоді ми домовляємося про співпрацю. Якщо ми не побачимо такої можливості, такого потенціалу, тоді ми просто похвалимо інфраструктуру власника, наприклад, яка управляє, і розійдемося. Але наскільки ми в цьому впевнені, що це завжди, коли ми це робимо, то стається так, що місце для нашої роботи є. Ось так.
Ну, тобто, фактично для кожного орендодавця, власника великого банку нерухомості доцільно просто звернутися за безкоштовною діагностикою до вас для того, щоб просто пульс заміряти свого бізнесу і зрозуміти, чи є там потенціал для зростання, чи нема. Так я розумію?
Так, і потім дуже легко можна буде перевірити, наприклад, якщо ми скажемо, то що ми зараз зайдемо і буде значно краще нерухомість працювати, це ж також можна дуже легко перевірити. Ну, або для себе отримати якусь просто рекомендації отримати від нас, тому що в нас же ж досвід чималий. І якщо ми зробимо цю діагностику, і як ви виразились, то в результаті неї ми зазвичай надаємо якісь рекомендації.
Ну, супер, супер.
Так.
А розкажи, будь ласка, які в тебе ще є своє бачення перспектив розвитку цього ринку в Україні?
Ну, ринок управління ми створюємо, його майже немає. Тобто є великий ринок управління ТРЦ, бізнес-центрами, логістичними різними потужностями і виробничими. Але саме ось такого роздрібного, то ми є лідером цієї невеличкого ринку. Тобто ми, по суті, зараз його створюємо. Ми людям тільки розповідаємо, що дивіться, вон в США 51% ринку працює саме через таких професійних учасників, як ми, компанії з управління нерухомістю. Там. В Великобританії там понад 55%. Тобто ми людям тільки говоримо, що дивіться, є ось такий зручний, простий і ефективний для вас інструмент, який ви можете ось спробувати, ось подивитись, ось там, познайомитись з нашим досвідом і спробувати, чи воно у вас працює. Бо люди не знають цього. Навіть професійні учасники ринку нерухомості, ріелтори, коли нам телефонують, вони кажуть, ви власник нерухомості чи ви наш колега-посередник. Коли ми кажемо, що ми компанія з управління нерухомістю, то в нас ще займає час, щоб навіть ріелтору, професійному учаснику ринку, пояснити це ми хто взагалі. Тобто так.
Ну, це трішки більше, ніж ріелтор, фактично, навіть не трішки, а значно більше.
Це значно більше, я рахую, що ми ближче до власника, тому що ми ж уповноважені вести перемовини.
Ну так, да, представник власника, скажімо.
Ми... Так. Тобто ми ведемо перемовини, ми комунікуємо з орендарем, і в більшості випадків орендар не бачить орендодавця. Тобто ми будемо єдині, з ким він буде комунікувати і вирішувати свої там питання, які в нього будуть виникати. Ну, тому ми ближче все ж до власника, ніж. Якщо за цією класифікацією власник чи посередник, то я кажу, ми ближче до власника. Тому що ми надаємо певного роду аутсорс власнику. Наприклад, коли дружина власника виконує цю функцію, то вони потім делегують, наприклад, нам цю послугу. Тобто ми все ж інфраструктура власника.
Тобто потрібно робити вам більше реклами для дружин власників нерухомості.
Ну, можливо, так.
<laughs> Для того, щоб вони могли вам делегувати <laughs> цю рутину, скажімо так.
Ну так, але дивіться, там також такі, для когось це зайнятість, і там також. Тому ми не збираємося з ними конкурувати, хтось надалі хоче займатися. Ми їм можемо запропонувати тоді інші свої послуги, тому що в нас ж є певний спектр діяльності з нерухомістю. Інвестиційний менеджмент можемо продати. Ну, тобто,
Добре, зрозуміло, перспективи ринку є, є куди розвиватися і вам, і вашим колегам фактично, але якщо люди зараз вже мають якусь потребу, хочуть дати на аутсорс керівництво, то вони можуть до вас звертатися за посиланням під цим відео.
так.
Добре, добре, Богдан. А давай, може, ще від себе, що б ти хотів ще додати, про що я ще не спитав.
Це коротко ми обговорили в цілому нашу діяльність, та чим ми займаємося, чим ми можемо бути корисними. Ну, також хотів би сказати, що ми відкриті до комунікації взагалі, до обміну досвідом. Тобто, якщо чи хтось подивиться, чи з наших колег, чи з конкурентів, хоча їх не так багато в Україні, ми їх там добре знаємо, але якщо хтось, просто звертайтесь до нас, ми радо з вами поділимось досвідом. Ну, і готові до кооперації, до об'єднання. Тому
Може, скоро вже ще й зробите школу керівників нерухомістю, щоб у вас розвивалося по різним регіонам <laughs> ваші представники.
я думаю, що ми до цього дійдемо, в планах ми це маємо. Насправді будемо це робити також. І до нас дуже багато людей звертається з регіонів, ми їхні контакти фіксуємо. Ну, тому колись ми до цього прийдемо.
Обов'язково.
Тобто і люди, які є в регіоні і можуть бути вашими, скажімо так, працівниками віддаленими, вони можуть теж до вас звертатися, і ви можете їх сконтактовувати з власниками нерухомості там в регіонах. Так я розумію?
Так, і зараз саме ми працюємо над програмним забезпеченням нашої компанії. Тобто ми зможемо людям в регіонах надавати стандарти роботи і програмне забезпечення для цієї роботи, і контакти. Ну, тобто такі ми маємо наміри, так, для масштабування, для зростання нашої справи.
Чудово, чудово. Добре, Богдан, тоді гарного дня, продуктивної праці.
Дякую.
<laughs> До зустрічі в наступних відео.
Тобі також.
Все, друзі, пока.
Дякую.
Звертайтеся під цим відео за посиланням.
Пока.
Гарного дня.
Дякую. Гарного дня.